Це фото Анатолій Горобець зробив вранці останнього дня свого життя та надіслав його доньки. Того ж дня шматок російського снаряду обірвав життя патріота, воїна Анатолія Івановича Горобця. Донька Ірина дуже схожа на батька та пішла, як то кажуть, в його рід.
Я маленька копія його. Я дуже схожа на нього зовні і характером. На його маму максимально схожа. На жаль, ну, царство небесне, бабусі, дідуся вже немає в живих дуже давно. Але, значить, про те, що, да, на жаль, ми припинили спілкування, але все одно і я, і він, ми знали, що все одно наступить той момент, що нікуди ж ми від один одного не дінемося і маємо все-таки знову десь зійтися і почати спілкуватися.
Свого батька Ірина пам'ятає років з 5.
Найбільші мої такі найкращі спогади – це з віку 5 років. Я дуже пам'ятаю добре проведений час тоді з батьком, тому що його було вдосталь для нас обох. Батько мій оптиміст із оптимістів, і він максимально любив природу, оточення, щоб побільше людей поряд, давайте будемо веселитися, активно проводити час. Тому я народилася в Смілі. Мій батько зі Сміли, і ми переїхали жити в Піківець, коли мені було, так, 4,5, можливо. І це от максимально класно, круто був проведений час, поки ми жили в Піківці. Було дуже багато друзів у батька, у мами, ну, у нашої сім'ї так загалом. І були постійно всякі гулянки, на природу їздили. Ну, можна побачити по фотографіях. Так, це татовий брат тут. Ну, ось, у нас був собака в Піківці. Ну, ось папа уху варить, уха варити, щось жарити, шашлики. Це ось тут друзі, все, машини на природу. Постійно їздили на морі ми з папою в Софіївці. Кожен день кудись їздили. От я, наскільки пам'ятаю, ми кожен день то до родичів їздили, то до друзів, то на море, то ще кудись, то в парк якийсь, то на... Ось ми з папою на машинках, папа грушу б'є. <laughs> Тут це я на машині його язик показую. Це з папою в зоопарку. Він дуже любив повеселитися і постійно веселив оточуючих. І дуже підбадьорював. Він був наскільки оптимістом, що в нього як би не було, як би не була якась біда чи трагедія, чи щось погане в житті, все одно він якось міг це перекрутити, що Все потім вже здавалося й добрим.
Батьки розійшлися, Ірина з мамою почали жити окремо, сумуючи за батьком.
Коли батьки розійшлися, мені було 6 років, була в першому класі якраз. А на той момент батько дуже активно проводив зі мною час, допомагав мені. Ну, ми максимально все, що могли, куди їздили, все робили. Ми з батьком, коли я ще була в такому віці, там перший, четвертий клас, то ми з ним дуже часто проводили час. Кожні вихідні я їздила до нього. Там батька тут магазин був у нас в місті, був магазин один з пластиковими там вікнами, дверями, і один був в селі магазинчик продуктовий. І <laughs> я дуже любила, тому що мама мені не дозволяла там, ну, солодощі їсти або чогось такого. <laughs> Якісь там чіпси, щось таке. А батько дозволяв, то я це так любила, я приїду, піду, наберу до нього в магазин, все, ну вони ж все дають, а батько все дозволяв. От що хочеш, то й бери. І все, я собі, бабуся в мене ще прабабуся. Ми жили, в нас виходить, був в дворі дві хати, одна бабусіна хата і одна наша хата. То я це приходила до прабабусі теж. Ми з нею як подружки <laughs> проводили час, дивилися фільми там. Да, хоча бабусі на той момент було там 80, десь 82 роки, мені десь було там 8-9 років. І так, Кармеліта і так далі.
Але знову Ірина зателефонувала 27 лютого 2022 року, бо знала, її татусь вже воює.
Я зателефонувала йому. Ну, він був дуже радий мене чути, був дуже шокований від того, що я позвонила. Я просто знала його характер, і я знала, що він воює. Я знала, що він воює. І я, ну, от мені хотілося, скоріше за все, що я наскільки була впевнена, батько мій дуже великий герой. Він з першого дня, коли це все почалося, він зразу пішов добровольцем.
В ТРО я дивилася, територіальну оборону, Вишгорода пішов.
Да, він пішов, так. Так, він одразу пішов, він покинув свою роботу, у нього в Києві була робота, він покинув і пішов в територіальну оборону. А потім його вже взяли на початку березня на передову.
Березня.
І я про це, ну, я знала, що він із тих людей, хто піде самих перших захищати нашу країну. І через це я йому зателефонувала, тому що мені хотілося якось підбадьорити його, якось хотілося, ну, загалом мені дуже не вистачало батька всі ці роки.
Почути його.
І мені дуже хотілося його почути і побачити. Я дуже сильно плакала, коли його побачила на відео, дуже. І він плакав. І казав, як сильно мене любить, як сильно хоче побачити мене, як сильно жалкує про те, що ми не спілкувалися.
Кожен день він дзвонив мені двічі на день з того моменту. Він дзвонив вже. Я дала як перший ривок цей, і він потім кожнісінький день, зранку і ввечері, максимально допомагав мені.
Про що ви говорили?
І дуже хотів, щоб я на море поїхала. Я йому кажу, що не до моря поки що, якось в мене то одне, то друге. Він хотів, каже, так, треба, щоб ти поїхала чи в Турцію, чи в Єгипет. Ми говорили про життя, про ті упущені моменти говорили. І говорили про те, скільки ще прекрасних моментів, проведених разом, нас чекає в майбутньому.
АНАТОЛІЙ ГОРОБЕЦЬ мав досвід служби в армії. 24 лютого 22 року покинув роботу та вступає в територіальну оборону міста Вишгород, а з березня призваний на військову службу до Національної гвардії України, направлений на Донбас.
Він був у Національній гвардії, не Збройні сили України, Національна гвардія.
Угу. Угу.
І Національна гвардія – це ті, хто стоїть напередку перед Збройними силами України, а ззаді них стоять Збройні сили України. Папа просто про це кричав постійно. Ну, кричала його душа про це. Ну, він був в першому президентському батальйоні. Папа був, це, як сказати, 100% таким стрілком.
Угу.
Краще всіх. Їх тоді, коли відбирали, то, ну, їх там ставили <laughs> на п'єдестал перше місце, то він завжди був перший, хто на максимальній відстані стріляв точно в ціль. Це він мені казав це, і казали його побратими, тому що після папиної смерті так випадково у Фейсбуці я побачила пост про те, що один із солдатів написав, що загинув мій батько. І я потім написала йому, і вони були цьому безмежно раді, що я сама вийшла до них на зв'язок, бо в них ніяких контактів не було. Ми їх запросили до нас, вони приїжджали. Також є фотографія у мене з ними.
Так.
Ось. Вони розповідали мені, ну, дуже багато, дуже багато всього, тільки хорошого. Хоча батько <laughs> був різним у різні моменти життя, але казали, що ну, їх там, наприклад, коли було 20 осіб, то він завжди всіх вів. Тобто всі його слухалися, він всіх вів, як старший солдат. І він був тим, ну, це дословно слова одного з солдатів, він був тим, завдяки кому ми завжди, завжди йшли вперед.
А я його спитала, чому так? Ну, у мене просто цікавість сильна. Він каже, тому що, каже, твій тато взагалі нічого не боявся. Каже, ну, нічого не боявся. Постійно каже, ні, ми йдемо, каже, все буде хорошо, і все. Каже, постійно, каже, вперед, всі боялися, всі заткували, ну всі бояться. Я знаю, всі бояться. І я боюся, ми всі люди, які боїмося. Але я просто, ну от я знаю просто, яким є мій батько, він ніколи нічого не боявся.
Ірина зустрілась із побратимами батька вже після його загибелі. Вони розповіли про останні дні Анатолія Горобця.
Тоді сильний наступ був, це було 16 червня, і дуже багато було поранених біля річки Сєвєродонецьк. А десь за тиждень до цього вони віджали, він зі своїми хлопцями віджали хамера русських. І, ну, там оце обстріли, все, і стояв такий гарний хамер. Також є фотографія. Ось фотографія.
Угу.
На жаль, не так багато є його фотографій.
Угу.
Він взагалі, як хлопці кажуть, ніяких ні відео не любив, ні фотографуватися такий до цього. І він стояв, вже хто не їздив, привозили навіть там робочого, який розбирається, і ніхто не міг завести його. І мій батько щось покрутив, покрутив, покрутив і завів його. І сказали, ну все, типа, значить, цей хамер твій, ти все, ну, все там зміг його привести до ладу. І все, він мені написав, що тепер у мене є хамер, на якому я приїду додому, там ще треба тільки <laughs> домовитися. І це він скинув мені, оце єдині фотографії, по суті, які в мене є, це в день його загибелі. Ця фотографія в день його загибелі.
Угу.
В день його загибелі зранку він скинув мені це фото. І потім, оце ж 2 дні він возив, і вночі він вивозив загиблих, ну не загиблих, поранених, так, там були деякі загиблі просто, вивозив поранених хлопців.
Поранених.
І таким чином він врятував близько 60 солдатів в день своєї загибелі. А ввечері він зупинився на переправі.
Угу.
На переправі, ну, я не знаю, де це саме, але він зупинився на переправі і влучила, був мінний обстріл, і мій батько загинув. Так ще й вийшло, що я зустріла також одного хлопця, якого він врятував. І він також, ну, бо це побратими розказували, кажуть, що така історія. І я зустріла хлопця, він каже, да, я тоді був без свідомості, і мій батько, він один їздив туди, бо всі боялися, там були обстріли, всі боялися туди їздити, і він один їздив туди і вивозив їх всіх.
Хоча вони всі були навіть без свідомості, там хлопці. Цей, що розповідав, він каже, я був без свідомості, а потім мені сказали, що Горобець Анатолій Іванович врятував нас всіх.
Ірина часто думками звертається до батька, бо добре пам'ятає сон, у який вірить і досі.
На даний момент батько мені не сниться, але це добре, тому що я думаю, що у нього все добре. А одразу після його загибелі мені снилися сни. Там, де він жив у будинку, я приїхала і телефоную йому. Кажу: папа, ти де? Я ж тебе так чекаю, де ти є? Я приїхала, ми ж мали з тобою побачитись. А він мені сказав: на жаль, ми не побачимося з тобою, не вийде, але ти не хвилюйся. Каже, я виконую ту ж саму функцію. Я, як він сказав, я тепер служу, але у другому місці. Саме так, я тепер служу у другому місці. І тоді моя душа стала спокійніша, що у нього все добре. Тому що я вірю у сни, я вірю у свої сни, мені сняться віщі сни. І мені стало спокійніше, значить, у батька все добре. Я відчуваю, що він мій ангел-охоронець. Така сторона батькова, вона мені дуже сильно близька, тому що я вся у їх рід, який, на жаль, нас небагато хто буде продовжувати його. Але я маленька копія його мами, бабушки Галі моєї. І тому от я вважаю, що от і бабушка Галя, і мій батько – це мої ангели-охоронці. Я вже так давно вважаю.
17 червня 2022 року о 18 годині при здійсненні переправи через річку Сіверський Донець гранатометник 3-го відділення 2-го взводу оперативного призначення Анатолій Горобець попав під обстріл противника та отримав поранення, несумісне з життям. За клопотанням Паланської громади Анатолія Івановича Горобця вшановано відзнакою за заслуги перед Уманщиною.